Добрий вечір, шановні телеглядачі. Радий запросити вас до Львова, де буквально через 5 хвилин розпочнеться поєдинок між лідерами турнірної таблиці чемпіонату України. Сьогодні львівський Рух прийматиме ковалівський Колос. Дві команди, які перебувають на чолі турнірної таблиці. Перше і друге місце чемпіонату України грають між собою. Перед початком поєдинку давайте вшануємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Своє життя, боронячи нашу державу від російської збройної агресії. Дякуємо.
Герої не вмирають. Я переконаний, що життя наших героїв покладено на вівтар нашої майбутньої перемоги. І я вірю і знаю в те, що ця перемога обов'язково рано чи пізно, але буде. М'якушко. М'якушко, прострільна передача, небезпечний удар! Над поперечною фактично летів м'яч, але м'яч навіть полетів у бік бокової лінії. Настільки невдало приклався до м'яча у цьому епізоді. Здається, це був Олександр Демченко. Олександр Демченко – це єдина заміна, яка відбулася в порівнянні з попереднім поєдинком. Дивимося повтор. М'якушко виконує передачу. Тут не порозумілося. Як бачимо, Дідик пропускав, таке враження пропускав, не очікуючи побачити за спиною будь-кого із суперників. Але насправді суперник там опинився. Зараз небезпечний момент. Удар у ближній кут. Ледвій вибиває. Дмитра Ледвія нам демонструють сейв. Ось дивимося повтор. Дуже хороша передача на третього. Пройшла у цьому епізоді. І непоганий удар. Непоганий удар з лету виконав Денис Безбородько. Не найкраща позиція, гострий кут, але удар вийшов непоганий у Дениса Безбородька. Непогано Плюман. Плюман між двома не зумів просочитися і вдалося перехопити за рахунок спільних зусиль футболістам ковалівської команди. Плюман, прострільна передача, небезпечно. Рикошет на лінії воротарського майданчика. Микита Бурда перехоплюється передача, м'яч летить повз ворота. Ось перше активне включання в атакувальну роботу Фредді Плюмана. Намагався віддати силову прострільну передачу. Зараз Плюман з м'ячем. Плюман може пробити. У нього хороший далі удар. І непоганий удар Фредді Плюмана. Прикладався до м'яча метрів з 25 Фредді Плюман. І хороший щільний удар вийшов. Запасних футболістів Руха нам демонструють. Соломон, який вже одного разу пробив. Зараз момент небезпечний. Добивання немає. Хороша передача на ближню стійку. І чудовий удар від ближньої стійки. Здається, опорник Едсон завдавав цього удару. Підсік м'яч від кута воротарського майданчика, але чудова робота на лінії воріт Кирила Фесюна зараз врятувала ситуацію. Зараз момент ще один небезпечний. Знову хороша навісна передача. Плюман, до речі, віддавав. І знову Едсон. Едсон, який, м'яко кажучи, не є гренадером. Один з найнижчих футболістів Львівського Руху серед тих гравців, які перебувають на футбольному полі, але Едсон вдруге опинився в епіцентрі події. Дивимося повтор, Плюман непогана така пласуюча передача, по головах летить м'яч, це завжди дуже небезпечно. Тому що в подібних епізодах голкіпер ніколи не вийде. Климчук з м'ячем, Климчук пробиває, рикошет і виловлює м'яч. Кирило Фесюн, був невеличкий рикошет у цьому епізоді. Микита Бурда підставляв ногу і від ноги Микити Бурди м'яч летів у напрямку воріт Кирила Фесюна. Хороша перша передача, зверніть увагу на пас Дідика. М'якушко, дальній удар, небезпечне добивання, але офсайд. Офсайд фіксує арбітр, піднімає прапорець лайнсмен, фіксуючи положення поза грою футболіста, який додавав. Ну ось вам і дальній удар Сергія М'якушка. Ви звернули увагу, як останньої миті м'яч видозмінив траєкторію льоту і проблеми виникли у Дмитра Ледвія. Ну, нам фокусують увагу на Дмитру Ледвію, натякаючи, що, можливо, була помилка. Зрозуміло, що, м'яко кажучи, не ідеальна робота Дмитра Ледвія, але дуже підступний, дуже неприємний удар. До речі, офсайду, мені здалося, не було. Зараз небезпечний момент, і м'яч у воротах. Андрій Цуріков відзначається забитим м'ячем. Андрій Цуріков забиває на дальній сітці на 35-й хвилині, виводячи Колос вперед у цьому поєдинку. Ну і зараз будемо дивитися, тому що призупинилися захисники. Таке враження, що десь понадіялися на те, що був офсайд у цьому епізоді, але Максим Левченко не підняв прапорця. Зараз уважно будемо дивитися з офсайдного ракурсу на повтор даного епізоду. Лучкевич підібрав м'яч. Лучкевич пройшов у центральну зону. Лучкевич підняв голову, віддав на партнера. Передача назад. Ні, навіть близько не було офсайду. Тут потягнув лінію у центральній зоні Слюбик і в підсумку Олексій Сич. Олексій Сич і позиційно, і індивідуально повинен був грати проти Андрія Цурікова. Ну, можна було б ще зрозуміти цю помилку Олексія Сича, якби в центральній зоні був хтось не прикритий. А в даному випадку Олексій Сич видно, що тримав, видно, що контролював і повинен був дограти цей епізод. Слюбик простріляє передачу. Климчук! Климчук далі пропускає небезпечний момент, але м'яч відлітає від Плюмана. А не вдається 22-му номеру обробити м'яч. Ну, зараз знову Вишняк підвівся і демонстрував команді. Мовляв, в середньому блоці, не в низькому, а в середньому блоці потрібно зустрічати суперника. Зараз момент у Климчука. Климчук може пробити. Климчук пробиває над поперечиною, летить м'яч. Юрій Климчук. З лінії штрафного майданчика. І зверніть увагу на реакцію Віталія Пономарьова. Це зовсім інші емоції. Це не ті емоції, які були до перерви. Зараз і десь сам себе також Віталій Пономарьов розкачав, намагався, звичайно, завести і насамперед підопічних за 15 хвилин під трибуну спілкування. І зараз іншу команду бачимо. Власне, про це зараз небезпечний момент. Неподалік лінії штрафного майданчика Климчук випереджає суперника, якісніше відіграв у цьому футбольному фехтуванні. Микола Золотов збив свого суперника і зараз хороший штрафний удар. І зараз до Соломона прикута увага. Відійшов, як бачимо, Плюман. Соломон пробиває. Соломон небезпечно і все у виконанні Кирила Фесюна. Воротарський кут стріляв якраз Соломон непогано закрутив. М'яч, здається, крутився якраз під дальню стійку, але зумів Кирило Фесюн парирувати цей удар. Дивимося повтор. Фальш-стінка, до речі, спрацювала. Фальш-стінка певною мірою перекрила видимість для Кирила Фесюна, але Фесюн не почав пересуватися у кут, за який відповідала стінка. Навісна передача, небезпечно, удар! І м'яч у воротах, 1-1! 1-1 стає рахунок, Богдан Слюбик відзначається забитим м'ячем на 56-й хвилині цього поєдинку. М'яч, який дуже нагадав гол Андрія Цурікова. Єдине, що не з open play, не з відкритої гри, а зі стандарту прилетіла ця передача. Ну і під час стандарту зрозуміло, що потрібно перекривати небезпечних футболістів. Не забувайте стежити за тим якраз моментом, на якому саме каналі ви переглядаєте. Якщо з якихось причин ви ще не знали цього, і з якихось причин зараз дивитеся на іншому каналі, знаєте, що це піратський канал, і обов'язково швиденько перемкніться для того, щоб не провокувати, власне, піратство в Україні. Розбігається Климчук, пробиває м'який удар і над поперечиною летить м'яч. Я собі одразу на хвильку уявив, як би знову закопалися в методички і експерти, і вболівальники на предмет того, чи зобов'язаний футболіст виходити за межі футбольного поля. Команда Віталія Пономарьова зараз небезпечний момент, вдалося вибити м'яч. Берт Талос зараз Бреннер Талос був на підбиранні, немає порушення правил у цьому епізоді. Підхопили м'яч футболісти Ковалівського Колоса. Атака через лівий фланг, небезпечно вільна зона. Оріховський, прострільна передача! М'яч по головах летить, але не залітає. Ворота. Микита Бурда був найближче до епіцентру події. Центр бека якраз тримають крупним планом. Вибивати м'яч не вдалося тут як слід Едсону. І зараз небезпека, удар! Над воротами летить м'яч. Цуріков завдав удару. Цуріков автор забитого м'яча у першому таймі. Так ось більш ніж 3,5 матчі трималася ковалівська команда в плані сухості власних воріт. І якраз Богдан Слюбик зуміг розпочати лік забитих м'ячів в ворота ковалівського колективу. То зна, чим би все закінчилося зараз. Момент і суперсейв у виконанні Дмитра Ледвія. Чудовий удар під дальню стійку, триває атака і вибили м'яч гравці Руха. Ось той перепочинок, який Рух взяв, зараз призводить до того, що Колос останні 5 хвилин контролює перебіг події. Дивлюся, що готується нова заміна у Руха. Хороший дальній удар, до речі, Ільїн класно стрільнув за меж штрафного майданчика, під дальню стійку летів м'яч. Але пощастило, що, по-перше, Дмитро Ледвій не втратив ворота. Небезпечно! Ільїн з м'ячем штрафного майданчику, Ільїн, прострільна передача, рикошет, і вдається вибити м'яч за межі футбольного поля. Кутовий удар.
Ось підготувалася заміна одразу Василя Руніча. Підняли з лави запасних, і Василь Руніч вже біля кромки поля. Це те, про що ми говорили, реакція на попередні дві невдалі ситуації за участю Соломона. Відчув, побачив Віталій Пономарьов. Марко Сапуга дійсно один з найвищих і він один з найнебезпечніших під час стандартів, тому що класно грає на другому поверсі. Ну і Богдана Слюбика, звичайно ж, демонструє. Навісна передача, удар! Сейв у виконанні Кирила Фесюна! Супер сейв! Я зараз думаю, Гордон Бенкс. Всі пригадали цього легендарного англійського кіпера, його сейв на чемпіонаті світу, здається, 62-го року, який був визнаний найкращим сейвом в історії чемпіонату світу. Зараз щось на зразок цього виконав Кирило Фесюн. Просто неймовірний порятунок від молодого голкіпера. Зараз Сапуга, Сапуга від Болбата, втік, хороша передача! Климчук 1 на 1, Климчук! Климчук не забиває! Юрій Климчук! Шанс на мільйон мав Юрій Климчук і мав достатньо простору. Мав достатньо часу для того, щоб підібрати ногу, але м'яч таки звалився з ноги. Ще раз дивимося повтор. Класна передача з центральної зони, вільний коридор. Климчук відірвався, вбіг у цю зону. Руніч. Руніч можна віддати. Руніч віддає 2 в 1 момент. І це небезпечний підкат на жовту картку. Чи на красну, на червону картку. Це, до речі, може бути на червону картку. Пряма червона картка. Озирнувся Володимир Новохатній. Новохатній чітко просканував, проінспектував простір за спину у Миколи Золото. Він подивився, чи немає партнерів Миколи Золото. Але насправді це вихід був 2 в 1. Золото був останнім захисником. Тому, згідно з футбольних правил, це пряма червона картка. Зараз, звичайно ж, йде дискусія відносно того, чи потребувало таке надмірне покарання. Слюсар ліворуч, передача на Романа. Пропонував себе Талес, але проігнорував його Роман. Роман може пробити. Роман, хороша передача. Талес! Талес! Талес далі прокидає. Климчук, Талес! Талес на лівий фланг на Руніча. Руніч завдає удар. Дуже неприємний удар. Зараз такий боксерський удар підборіддя проходить. Ну, м'ячем, зрозуміло, що з боку Василя Руніча, але вкрай неприємно. Футболісту, який зловив на себе цей м'яч, це Микита Бурда. У Віталія Пономарьова 4 заміни відбулося, ще є одна опція. Кидання за бокової лінії. Підбирання, Талес пробиває небезпечно. І, здається, від спини суперника м'яч летить за межі футбольного поля. Класно зараз. По-бразильськи спіймав м'яч Талес. Квасниця, Квасниця, навісна передача. Небезпечно! Руніч не зумів пробити. Руніч налетів на Кирила Фесюна, який встиг зіграти м'яч. І фол з боку Василя Руніча фіксує арбітр, плюс жовту картку виписує для атакувального півзахисника Руха. Зараз дуже класна передача Іллі Квасниці, який, по-перше, стягнув на себе трьох суперників, який звільнив цю зону для присильної передачі. І класно віддавав туди за спину захисникам, у зону, яку вбігав Руніч. І все, дає свисток одразу після того, як 94 хвилини відіграли команди. Володимир Новохатній, нічого не компенсуючи за ту паузу із ушкодженням Кирила Фесюна. Отож 1-1. Ну, дійсно, як говорять, бойова нічия.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.